Новий випуск журналу НВ вже у продажу. Посилання в описі до відео.
Шановні, вітаю вас. Я Дмитро Тузов. Почнімо нашу бесіду, розмову. Партнер нашої програми «Вода Трускавецька». Вода Трускавецька, енергія природи завжди з тобою. І ми збираємо на літак. На літак, не втомлююсь я про це казати. Літак для ескадрилі протиповітряної оборони. Ми наближаємося до нашої мети, тому що не лише ми з вами збираємо на цю машину, яка потрібна українським військовим для того, щоб збивати російські безпілотники. Долучайтеся, разом ми можемо багато, а реквізити в описі до цього відео. Багато емоцій викликав оприлюднений президентом Зеленським план перемоги. Я начитався сьогодні в соцмережах такого, і не лише в соцмережах, і в різних медіа. Сьогодні президент Зеленський на спецзасіданні Європейської ради представить план перемоги, який він назвав інструментом України для примусу Росії до миру. Про це повідомляє Офіс президента. А на зв'язку з нами Сергій Джердж, голова Громадської ліги Україна-НАТО. Пане Сергію, вітаю вас в ефірі.
Вітаю вас, добрий день.
Вітаю. І от що я міркую, що план перемоги треба було <coughs> вибачте, презентувати і в штаб-квартирі NATO, адже першим пунктом там запрошення до Північно-Атлантичного альянсу. Що ви думаєте стосовно цього, так, і можливо, там по медіа, по реакціям політиків ви можете схарактеризувати, якою є реакція наших західних партнерів?
Так, план можна і потрібно презентувати і в штаб-квартирі NATO. Ну, зокрема, президент і буде це робити на зустрічі міністрів оборони країн-членів NATO. Я думаю, що частково він вже познайомив наших союзників із цим планом. Зокрема, безпосередньо він мав розмови з президентом Франції, Італії, прем'єр-міністрами Великобританії, канцлером Німеччини, і в той період, коли він був в Сполучених Штатах, він теж американців ознайомив з цим планом. Він спрямований великою мірою до наших союзників, європейських, демократичних країн, до наших союзників. І це має свій сенс, тому що ми разом відбиваємо цю агресію, російсько-українська війна, але ми намагаємось разом протидіяти, разом з європейськими країнами, країнами Європейського Союзу, NATO. І є тут логіка в тому, що потрібно думати, як разом відбити цю російську навалу.
Я, повірте, це питання я не лише вам ставлю. А що, на вашу думку, дає нам політична заява, не вступ, підкреслюю, а політична заява про запрошення України до NATO? Наскільки вона може вплинути на позицію Росії, так, і ну, от на її рішучість далі нищити Україну?
Я думаю, що рішучості тут важко позичити росіянам у нищенні України. Вони її нищать, якби історично ми знаємо, століттями, а в часи цього широкомасштабного вторгнення то без перестанку і постійно, якби застосовуючи всі можливі методи і катування, і вбивство і цивільних, і полонених, і перш за всім бомбардування, війну з українською армією на лінії зіткнення. Тому тут щось від них ще більшого чекати важко. Але саме запрошення – це було б, ну, серйозний такий сигнал. Зрозуміло, що він багато векторів має такий сигнал. Ну, перш за все, це сигнал українському суспільству, що ми разом з NATO, сигнал якби Україні, що є ця підтримка, і ми реально будемо членами NATO. Тобто тут якби сумніви в сторону. Це сигнал європейським країнам, всім країнам-членам NATO, я хотів сказати, які, власне, столицям бюрократії цих країн, з тим, що питання вирішене, і треба все зробити, щоб максимально це прискорити і реалізувати. Ну і саме головне, звичайно, це сигнал Росії, який можна перекласти так, що руки геть від України, все однозначно вирішено вже між Україною і NATO. Україна буде в NATO по-любому, тому будь-які спекуляції на тему там якісь вимоги ставити Росію і вплутувати в ці вимоги NATO не потрібно, тому що це вже абсолютно не має ніякого сенсу. Я думаю, що такий сигнал, ну, він би мав таке серйозне значення. І як така політична гра, в кінці кінців, мені здається, що цілком ймовірно він би змусив Росію переглядати цю свою людожерську концепцію.
Ну так, Росія нищить Україну завзято, треба віддати їм належне, не з огоньком, а з вогнищем. А скажіть, от те, що руки геть від України, країни NATO говорять давно і регулярно, вони справжні наші партнери, правда. Але ж Кремль розумітиме, що до повноцінного вступу до Північно-Атлантичного альянсу на Україну не поширюватиметься п'ятий пункт Вашингтонської угоди, який гарантує спільну оборону.
Ну, саме так, але ну, все-таки це значний крок, який говорить про те, що це не буде десь абстрактно в майбутньому, що цей процес вже почався. І для всіх союзників це теж якби розуміння того, що Україна не країна, яка гіпотетично колись буде в NATO, а процес прийому вже в NATO вже почався. І тому тут і, якби мені здається, ступінь захисту України повинен підвищитись, ступінь задіяності якби в цей процес захисту України повинен бути вищий. Тобто потрібно, можливо, мобілізувати якісь свої ресурси, зусилля, креативність проявляти з тим, щоб все-таки діяти по цих великих двох напрямках. Перший – це допомога українській армії, Україні, і другий – це протидія Росії всіма можливими способами, ну, перш за все, і економічними якимись способами, які б призвели до швидкого краху російської економіки.
Ну, от щодо питання термінів повноцінного вступу України до Альянсу, сьогодні висловлював секретар NATO, <coughs> даруйте, Марк Рютте, і сказав наступне. Що я сказав у Вашингтоні, я повторюю це і зараз. Так, у майбутньому у NATO буде 33 чи 34 члени, і вбачається, що цим 33-м членом стане Україна. Але, можливо, хтось вистрибне попереду неї, але Україна буде членом NATO в майбутньому. Скажіть, що ви зрозуміли в цьому повідомленні? Цебто Україна може стати 33-м членом, а може і не стати 33-м членом, що було очевидно і до цього. Це, знаєте, як аналітики сперечалися і казали, війна, значить, є два варіанти: або війна буде, або війни не буде. Так? Це безпомилкова відповідь, в принципі, так? І що це за країна, яка може вистрибнути попереду, тому що ось такі несподівані стрибки, це ж ламає уявлення про довготривалу процедуру і регламент вступу до NATO. Ну, я розумію, що Фінляндія дуже швидко вступила до Північно-Атлантичного альянсу, але все ж таки це не було аж настільки раптово. Що ви думаєте з приводу таких заяв Марка Рютте?
Ну, Боснія і Герцеговина цілком може бути членом NATO, і тут, якби, можливо, це мав на увазі Марк Рютте, тому що Боснія і Герцеговина давно виконує і відповідні плани, які її якби підтягують до NATO, досягає стандартів, критеріїв. Тобто там є якісь свої проблеми, але, в принципі, вона на рівні тих інших балканських країн, які вже стали членами NATO. Я говорю про Чорногорію, там, скажімо, Північну Македонію, там і, відповідно, відомі нам Словенію, Хорватію і Албанію. Проте це дуже сильна заява, насправді, Марка Рютте. Дивіться, такого від Єнса Столтенберга ми не чули. У нього була фішка, так би мовити, говорити про те, що двері для України відкриті. І Україна обов'язково буде членом NATO, причому він це повторював те, що записано неодноразово було записано в різних деклараціях NATO, на різних самітах це повторювалось. А Марк Рютте стверджує, що Україна буде, він каже, що це буде наступна країна, що це буде 33-я країна. Ну, може так статись, звичайно, що, скажімо, ця Боснія і Герцеговина набуде членства раніше. Але тоді ми будемо вже теж якби на порядку цього входження. Мені здається, що це сильна заява. Тут я її так розцінюю.
І я, знаєте, в продовження того, що ви сказали, я би хотів би, щоб ми також пильно подивились на себе в дзеркало, що називається, тому що у нас, ну, поширений такий стандарт, що ми досить часто звинувачуємо наших західних партнерів, ображаємось навіть. А це не конструктивна позиція, справді. В NATO ми не вступимо, допоки у нас діє проросійська п'ята колона. І, погодьтеся, нам про це говорили давно. Ну, не так публічно, як це зараз Марк Рютте говорив. Говорили по спеціальних каналах, попереджали. Подивіться, у нас роками на вищих ешелонах, ні, не роками, десятиліттями, на вищих ешелонах влади працював російський агент Андрій Деркач, який зараз став сенатором Госдуми Російської Федерації. Правда, і не він же один такий красавець орудував в українській владі. Правда?
Так точно, так.
Скажіть, на сьогодні от з цієї позиції і з розумінням того, що поки російська агентура у нас працює в ієрархії влади, нам не бачити NATO, які б заяви ніхто не робив, ну це дуже просто, тому що всі секретні документи будуть пливти в Москву. І в Брюсселі, я сподіваюся, і в Києві це чудово розуміють. Думаєте, подолали ми цей синдром невступу до Північно-Атлантичного альянсу?
Я думаю, що ще не подолали, але я думаю, що це якби така відносна причина, якби якщо розглядати Ну, тут же дві сторони розглядати це з точки зору Брюсселю. Тому що з точки зору України, ви все правильно сказали, і нам, ну, потрібно в цьому плані боротьбу цю з п'ятою колоною продовжувати, з тим, щоб дійсно при владі не було людей, в яких там російські паспорти, чи в їхніх там дружин, чи друзів, чи чоловіків там російські паспорти і так далі. Це ж підозра якась є щодо цього. Ну і відповідно тут там контррозвідка, Служба безпеки, відповідні органи повинні працювати. Але з точки зору Брюсселю це така відносна річ, тому що справа в тому, якщо взяти теоретично якусь святу країну члена NATO, де немає, значить, цієї п'ятої колони, то вона може з'явитись. Ми ж розуміємо, що ФСБ російське не спить, вони витрачають там мільярди доларів на цю агентурну роботу, на підкуп політиків. І якщо там немає таких агентів, то Росія їх може рано чи пізно знайти, якщо буде активно працювати. Вони з'являться там в якійсь країні, яка теоретично вже в NATO і, відповідно, вже має там якісь доступи до цих всіх секретів, планів спільних і так далі, і так далі. Тому це така відносна річ. Інша справа, що NATO якби демократична країна, і всі плани, які у них є, то вони і так відверті. В тому плані, що, наприклад, раніше NATO не друкувало свою стратегічну концепцію на десятиліття. Зараз це відкритий документ. Просто беріть всі, читайте. Не треба його там шукати, значить, і передавати через шпигунів. Беріть, читайте. Там, значить, нічого немає про те, що NATO планує якусь війну проти когось і так далі. Ми розуміємо, що це оборонний блок. Так що якраз от такі речі, вони повинні об'єднувати нас, європейців. І саме головне, що в NATO визнають, що загально європейської безпеки без участі України не може бути. От мені здається, що це визнання, якщо воно є добре, якщо його ще там до кінця немає, то важливо, щоб це усвідомлення прийшло.
Добре, ви сказали, що ми європейці, там, правда, така консолідація є дуже корисною. А що ви відчули? Якою є реакція на план перемоги, який оприлюднив Володимир Зеленський в Україні, в Верховній Раді, так, на Заході, серед наших партнерів? А Wall Street Journal, ну так, м'яко покритикувало, сказали, що адміністрація президента США Джозефа Байдена занепокоєна тим, що план перемоги українського президента Володимира Зеленського не має всеосяжної стратегії, так? А що ви думаєте про реакції в політикумі країн наших партнерів?
Я дивлюсь на цю реакцію через призму генерального секретаря NATO Марка Рютте, який сказав, що план такий, який потребує розгляду, уваги, він вартий того, щоб його розглядати, оцінювати. І, очевидно, йдеться про те, що багато пунктів цього плану абсолютно вони доречні, правильні, і мені здається, що NATO як інституція визнає все це. Інша справа, що щось там можна реалізувати вже, щось можливо реалізувати пізніше. Якби на цьому Марк Рютте теж це акцентував. Тому така, якби така нейтральна, обережно позитивна оцінка, я б сказав, насправді цього документу є. Для нас, ми зрозуміємо, що він політичний, але він у нас не міг бути інакший, тому що якщо говорити про NATO, яке сьогодні нас ще не приймає, і якби це цього ще не буде, там завтра зранку це ще не станеться, ми розуміємо. Але як нам діяти, якщо ми не будемо взагалі стукатись, якщо ми не будемо це питання піднімати, то в партнерів складеться враження, що може це ми відклали, може нам не так це важливо вже. Тому ми повинні якби мати свою позицію, а наша позиція полягає в тому, що ми багато не хочемо. Ми хочемо лише членства в NATO. А закономірно ми це прагнемо, тому що ми 30 років співпрацюємо з NATO, і у нас всі відповідні законодавчі акти напрацьовані. У нас є хартія про особливе партнерство, у нас є програма розширених можливостей, у нас є Рада Україна в NATO, у нас записано це в Конституції. Тобто ми не просимо, ми не закликаємо наших партнерів до чогось такого взагалі, що вони перший раз почули. Тому я думаю, що тут така, значить, консолідована ця думка української влади, яка сформована в цьому плані, який озвучив президент, вона цілком якби слушна і має такий наступальний характер, я б сказав.
В українських соцмережах, а я зараз дозволю собі так дещо узагальнити з того, що я начитався, скажу так, критикують план за те, що це здебільшого план для наших партнерів. Що вони мають зробити, що вони мають надати. Ну, мовляв, а де план, що ми робитимемо? Та чи погоджуєтесь ви з цим?
Частково. Справа в тому, що я думаю, що плани для нас, що нам робити, то це, значить, є план Генерального штабу Збройних сил України. А те, що якби формувати це все, так би мовити, кожен день і обговорювати всі деталі, це ж тільки підказка для наших ворогів. Тому, мені здається, у нас якби є завдання для сил оборони, що їм робити. А в плані того, щоб, якщо не говорити про деталі, а узагальнювати ці речі, ну то ми їх і так знаємо. Тобто тут же ж, якщо вони будуть дуже узагальнені, щоб ворог ні про що не здогадався, то буде критика, що нема конкретики, як же нам перемогти без конкретики. Тому тут завжди якби є різні дискусії щодо плану. Але єдине, я погоджуюсь з усіма, що план більше спрямований до наших партнерів на Захід, в NATO, в Євросоюз. Але є цьому всі причини. Головна це та, що ми всі проголосили, і наші партнери, і ми, що ми разом діємо, разом працюємо на результат. І всі разом рівнобічно, так би мовити, зацікавлені в тому, щоб перемоги Росії не було, щоб не було дискредитації міжнародного законодавства і, відповідно, всіх наслідків міжнародних в майбутньому. Тому, якщо це так, то ми всі разом повинні і щось діяти. А для цього потрібно от такі узагальнюючі речі, тому що кожна окрема країна, вона може нам передати там 5 БТРів, ну і слава Богу, значить, ні в чому собі не відмовляйте. Ми якби свою моральну функцію виконали, біженців прийняли, БТРи вам відправили, ну все, що могли, зробили. Ні, не так. Все, що могли, ми зробимо тоді, коли ми будемо бачити результат на полі бою.
Ну, себто ми маємо свій план, він на столі у Генерального штабу. Ну і постійно треба балансувати так, щоб ворог не дізнався про якісь чутливі теми. А скажіть, щодо комплексного неядерного стратегічного пакету стримування, я думаю, що цей пункт багатьох заінтригував. Я собі так уявив, що йдеться про можливе розміщення іноземних контингентів з країн NATO на території України. Чи це вже занадто?
Ні, це не за нас, якраз це конкретика, тому що що таке неядерний пакет стримування? Це все те військове, що має відношення до Збройних сил, крім ядерної зброї.
От і все. А якщо що залишається, якщо забрати ядерну зброю? Залишаються солдати, офіцери, залишаються, значить, штаби, залишається техніка, танки, залишаються, значить, амуніція, боєприпаси і все інше. І плани, які пишуть генерали для захисту і відбиття агресії. Тобто оце все повинно бути присутнє. А тут уже, якби як це деталізувати, це залежить від, ну так би мовити, ну, не скільки наших апетитів, скільки там якби можливостей, спроможностей союзників. І я думаю, що тут ми були б зацікавлені, щоб, ну, чим більше така їхня присутність і можливість була, тим було б краще. Тоді це б дало результат. Тому тут дійсно йдеться і про бази, і про там якісь підрозділи. Тобто це можуть бути різні, різні форми. Головне почати, хоча б бодай з інструкторів, які б сміло, не боячись, приїхали в Україну і тут навчали наших солдат.
Ви вдало згадали про ядерну зброю, дуже вдало. Тому що президент Зеленський сказав Трампу, що Україна буде або із ядерною зброєю, або в NATO. Ну, як на мене, я прибічник і першого, і другого. Ну, і мені здається, що воно могло би і не суперечити одне іншому. Ось. Ну, але це вже я забагато хочу, мабуть. І спочатку я, коли про це дізнався, прочитав, я почав міркувати, як така риторика впливає на західних політиків, а потім подумав, а можливо, з Трампом так і треба розмовляти. Та він такий дядько різкий, ось, і, можливо, йому такі підходи навіть сподобаються, як ви думаєте?
Це елемент дискусії. Для нас, що це заборонена тема. Ми були третьою в світі країною за ядерною зброєю. Ми її віддали, внесли всі свій внесок в глобальне роззброєння, показали приклад. І якщо цей приклад якби закріпиться, то тоді може бути в перспективі колись ядерне роззброєння на цій планеті. Але коли це дискредитується, от саме російською агресією, саме проти України, яка віддала ядерну зброю, то тоді ніякого ядерного роззброєння не буде. А будуть навпаки країни, які навіть за тисячі кілометрів від нас, від цієї війни, вони розуміють, що ніхто їх не може захистити, невідомо, які альянси їх можуть захищати. А якщо є зброя масового знищення, то тоді може це і стримає потенційного агресора. І можуть таємно, в кого є можливість, розробляти зброю масового знищення. Не тільки ядерну, а якісь ще варіанти. Тому це серйозна річ, от саме дискредитація цієї ідеї.
Серйозно, звісно.
Тому, я думаю, цілком можна говорити і щодо цього і з Трампом Якби так, як ви це сформулювали.
Звісно. Дякую. Ну, я б навіть додав би від себе, що Україна не просто роззброїлась, от сама взяла і роззброїлась. Я просто чудово пам'ятаю літак президента Сполучених Штатів Америки Білла Клінтона на злітці Бориспільського аеропорту, коли він взяв під ручку Леоніда Даніловича Кравчука, і вони разом полетіли здавати нашому потенційному ворогу ядерну зброю. Ну так же це відбувалося. От з пісні ж слів не викинеш, правда? А Сергій Джердж, голова громадської ліги Україна-НАТО, з нами був на зв'язку. Дякую. Слухаємо новини.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.